Життя це не просто дивна казка, в яку ми приходимо лише раз. Тут для людей любов і ласка, світло, сонечко для нас. І небеса, бездонні, сині, чарівні зорі, в небесах, ключі високі, журавлині. Вся оця земля краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття. і завжди йдемо в невідоме. Він цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше. Є для фантазії політ, і манять вдаль, путі світліші, І ти не йдеш, летиш у світ, Є і різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти. Бувають і такі діла. Та все приходить, час спливає, нова мета нас кличе вдар. В житті усякого буває, Та за минулим нам не жаль. Бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі. Чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве. Його не взнаєш до пуття. радісне й лукаве, але спасибі за життя.